Перемогли у битві лідерів. У черговому турі вищої ліги зустрічалися кращі команди першої групи «Золотий вік» та Криворізький КДПУ. У разі двох перемог наші баскетболісти виходили на перше місце у групі. У поєдинках з криворізькою командою у складі «Золотого віку» дебютував Євген Ворнік, який вже грав у Кропивницькому 2 роки тому.
Играл за Кривбас. Так получилось, что команда распалась, и приоритетнее было вернуться сюда, можно сказать, приехал домой. Спасибо болельщикам за поддержку. Очень приятно играть как шестой игрок, который всегда поддерживает, разгоняет команду.
Саме Євген став одним з героїв першого поєдинку. Після третьої чверті попереду були гості 70-69. Але потужна і результативна гра форварда під щитами допомогла «Золотому віку» виграти останній період 24-19, а з ним і гру 93-89. У цій грі кращими у складі нашої команди були Євген Ворнік та Богдан Сосой, які набрали по 20 очок, та Гліб Бусько – 17. Здавалося, що й друга гра цих суперників пройде за схожим сценарієм. Ще за 3 хвилини до завершення третього періоду господарі вигравали усього 4 очки – 62-58. Але завдяки результативній грі Гліба Буська та Олександра Дробязка, які на двох набрали у цій чверті 16 очок, перед останнім періодом «Золотий вік» перемагав КДПУ 71-61. На початку останньої чверті розігрався Андрій Горбатюк, який проводив усього четверту гру у складі нашої команди. Під щитами боротьбу вигравали Олександр Дробязко та Євген Ворнік. Андрій Горбатюк та Євген Ворнік поступово адаптуються у команді, каже наставник «Золотого віку».
Ребята все отличные, ну, Горбатюк вообще увидели, что просто вошел, это игрок нашей команды, я, правда, очень давно его хотел, и наконец-то он у нас. Вот. Ну, а Женька поможет, это однозначно, потому что очень опытный игрок. И, в принципе, тоже он подходит под нашу модель, под видение нашей игры. Поэтому, я думаю, он будет только прибавлять, так же, как и Андрей Горбатюк.
Найвищі оцінки заслуговує гра у цьому поєдинку Гліба Буська. У ключові моменти матчу він ні разу не схибив, результативно бомбардуючи кільце суперників.
Гліб став найбільш результативним гравцем поєдинку, набравши 28 очок.
Этот состав, который сейчас есть, это самый сильный за вот все время, что я здесь. Нам надо еще чуть-чуть времени, чтобы притереться друг к другу. И я думаю, что когда мы выйдем уже во второй тур, то будет еще лучше наша игра.
Тренер «Золотого віку» у першу чергу відзначає не окремих гравців, а всю команду.
Сегодня героем матча, наверное, стала команда. Поэтому то, что Глеб, ну, забил такие нужные мячи, это отлично, но опять же, если бы не было рядом партнеров, он бы не смог это сделать. Поэтому давайте говорить о команде, а не об одном игроке.
В останньому періоді перевага «Золотого віку» не викликала сумніву. 99-79 – впевнена перемога кропивничан.
Встречались два лидера, в принципе, это само собой, в принципе, и как по турнирной таблице, так и по составу, поэтому тут игры были хорошие, я думаю. Вот. А то, что мы и первую игру переломили, вторую, это показало, что у нас характер немножко посильнее, в принципе, и команда чуть-чуть помобильнее. Игры были хорошие, я думаю, давно не было столько людей в зале, в принципе, я думаю, всем понравилось.
Це була одна з кращих ігор «Золотого віку» у сезоні, каже Гліб Бузько.
По эмоциям, похожая игра была вот за кубок с Днепром, когда мы здесь играли, тоже такая была равная игра. И вот, в принципе, можно сравнить эти игры с сегодняшней. Вообще, Кривбасс очень хорошая команда, и с ними тяжело было и там играть, и здесь тоже были две тяжелые игры. Даже сегодня был там большой счет в конце, но тяжелая игра была.
Після двох перемог над КДПУ «Золотий вік» випередив криворізьку команду у турнірній таблиці і вийшов на перше місце. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.